Хочу вас всіх тут присутніх запевнити, що на сьогоднішній час працівники міліції спільно з громадськістю виконують повністю всі свої функціональні обов'язки. Ми чітко займаємося розкриттям злочинів спільно з громадськістю і охороною громадського порядку. Ви бачите, що є від цього результати, є від цього результати і так далі. Те, що нам громада поставила конкретні задачі, я думаю, що ми спільно з вами їх виконаємо.
Які результати за місяць?
Давайте ви тоді це. Я хочу ще вам запевнити, що надходять звернення до нас по тому питанню, чи дійсно правда, що особовий склад працівників міліції підготовив лист звернення до міністра внутрішніх справ по факту призначення начальника управління внутрішніх справ полковника міліції Чайки. Дійсно, цей факт таки є, і працівники міліції цей лист дійсно підготовили, особовий склад. По факту повернення назад на посаду начальника міліції полковника міліції Лазарєва. Цей лист направлений на міністра внутрішніх справ. Я хочу запевнити вас в тому, що міліція на сьогоднішній час з народом і буде виконувати всі вказівки, які поставить для них народ. І жодного кроку, який буде порушеним законом, не буде.
Скажіть, що ви за 3 місяці зробили?
Та все, я дякую. Все.
Він зараз відійде сюди, підійдіть, будь ласка, до нього, поговоріть, в кого є якісь запитання.